Чому навіть великі рекламні бюджети часто згорають? Є три типові причини. Перше — хаотичний таргет. Компанії купують мільйони показів у соцмережах. Людина бачить рекламу кілька секунд і в 90% забуває про неї. У свою чергу, у комерційному партнерстві з вами рубрика стає для вас містком з якісною аудиторією, яка читає тексти, дивиться відео, приймає рішення та довіряє. І ми говоримо не про випадковий показ, а справжній контакт із брендом. Друге — відсутність систематичності та хаотичні комунікаційні кампанії. Саме систематичне розміщення у медіа формує фундамент. Разова публікація працює, але у довгостроковій перспективі впізнаваність і довіра зростають у комплексі. У рубриці ми поєднуємо різні формати: тексти, відео, дописи у соцмережах. Коли комунікація стратегічна і систематична через різні інструменти, вона працює не дні, а місяці. Третє — відрив від цінностей та сухий контент. Часто реклама говорить тільки про продукт, але для людей важливий також сенс. Якщо немає зв'язку з цінностями, бюджет іде в нікуди. У рубриці ми інтегруємо бренди у конструктивні історії, які мають практичне рішення для людей. Готові співпрацювати? Пишіть нам на електронну пошту.